Останній рубіж. Кінець.
У нас залишилось декілька годин, бо радіаційний фон вже підвищується. Фільтри можуть не витримати.
Єдиний вихід — це стара військова база в 2 кілометрах звідси. Там може бути укриття і припаси.
Нам потрібно прорватися через зруйноване місто. Це може бути небезпечно.
Ми довго без захисних костюмів не витримаємо.
А якщо ми не встигнемо?
Не хвилюйся, все буде добре.
Ладно, давайте маску візьмемо.
Ідемо прямо, тримаємося разом. Діма, йди вперед, щоб слідкувати за радіаційним фоном.
Добре.
Лев, у мене немає маски.
Тримай мою.
Ні.
Тримай. Роби те, що я кажу.
Лев, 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 ти чого? Лев. Лев. Лев, ти довго не витримаєш. Тобі потрібна маска.
Хай Максим залишиться.
Нам потрібно знайти укриття, ти довго не протримаєшся.
Ідіть без мене.
Лев, тобі потрібніше.
Ні.
Льва більше немає.
Макс, мені шкода, але нам треба йти. Макс, нам треба йти. Це кінець. <clears throat> Маска вже не захищає.
Ще трохи, база вже близько.
Тут нічого немає. Все зруйновано.
Ми марно сюди прийшли.
Нам треба шукати нове укриття, або нам кінець.
With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it, yeah. You have a collapse, and there's nothing in it, and you'll ask yourself,
Where is my mind? Where is my mind? Where is my